Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла би поділитися з вами своїми думками про наступне. Так, згадалося, що декілька років тому, відмічаючи дев'яте травня, я в компанії людей поїдала солдатську кашу, випивала бойові сто грам, як то кажуть, і тоді спало на думку те, що ці події, які ми згадуємо кожен рік, вони реальні. Тобто люди були свідками цих жахів, вони були свідками геноциду, вони були свідками експериментів над людьми, вони були свідками концтаборів, і не буду перечисляти всі ті жахи, але це була реальність, і ми теоретично теж можемо стати свідками таких подій. Не пройшло і два роки, як наша країна-сусідка підступно напала, хоча я не можу сказати, що вона підступно напала, вона про це заявляла, там, знаєте, той Путін вискакував: «Держите меня семеро, бо я дурак». От, і було очевидно, що він щось таке утне. Е, і ці події прийшли, і ми бачимо, що нас знищують, що руйнують нашу інфраструктуру, руйнують нашу країну, руйнують наше життя. Ну, не буду перечисляти всі ті жахи, які ми зараз з вами переживаємо. І ось, е, недавно переглядаючи телеграм-канал Олі Скабєєвої, де вона там рапортує кожен раз, що от ракета упала туда-то, ракета упала сюда-то, ракета разрушила то-то, бомба убила того-то, вот сейчас у неї фішка без света там Києва, на фотографії якісь е, постить, там е, Одесса бастует, що нету света, і саме останнє зараз, що вот Херсон п'є воду з калюжі. І ти так читаєш оцей, її листаєш телеграм-канал оцей дебільний, і думаєш, от ти, Оля Скабєєва, дуже часто там на своїх каналах, вот, НАТО бомбила Белград, типа, нам що нельзя, знаєте, там. Или вот, Америка кинула бомбу на Хиросиму и Нагасаки атомную, типа, ну, прецеденти ж уже були, знаєте. І я от так слухаю цю ідіотку і думаю, а чому ти, Оля Скабєєва, знаючи, при цьому, будучи журналістом, що ви вже під зав'язку дістали весь світ, думаєш, що Америка не залетить і не почне бомбити Москву? І що завтра з калюжі не доведеться пити тобі, і що завтра ти не будеш знати, куди дівати свою дитину. А ще може так статися, що ця бомба може потрапити і вбити її. Або вбити твого чоловіка, або відірвати йому ноги, руки, там, член, я не знаю. Тобто, я розумію, що це питання риторичне, але це гріє мені душу, українці. І я, чесно кажучи, чекаю цих подій. Слава Україні!